Вітаю, доброго вечора всім. Дуже часто задається питання, чи зможу я навчатися, чи є в мене здібності, чи можу я... Питання, питання гарне. Відповідь одна. Ми всі сконструйовані однаково. Технологічно, технічно, якщо можна так сказати, біотехнічно, як конструкція енерготехнічна, біоенергетична машина, якою є людина, кожна, кожна істота є однаковою. Значить, і здібності у нас однакові. Чому ж тоді хтось бачить, хтось не бачить? Тут вже причини можуть бути різними. Це може бути і певний страх своїх особистих здібностей, і блокування здібностей нами самими в минулих навіть життях. І це треба розбиратися і прибирати. І блокування зовні здібностей так часто блокують видатні особистості, які мають видатну місію. Їх атакують, їх збивають зі шляху, їм не дають розвиватися, їх, їм не дають нормально жити, бо їх ем, ставлять в ситуації, коли вони змушені займатися виключно собою, своїми вирішенням своїх побутових питань, бізнесових, ем, питань стосунків, здоров'я і так далі. Немає людей, яких здібності над. Ми всі природньо однакові. Чому ж тоді у когось там підсилено? Це теж різні причини на те є. Хтось прийшов з необхідністю бачення. Але чи є необхідність бачення для всіх? Я маю на увазі ясно бачення, ясно знання, ясно чуття і все таке інше. Я всім даю однаково алгоритм опрацювання, розвитку свого спілкування і взаємодії з енергіями, і розвитку яснобачення на першому ступеню школи. Досить просто. Треба просто брати і робити. Розумієте, інколи мені пишуть: от, я два тижні працюю. Люди, два тижні не двадцять років.
Тим більше, що треба працювати в двох напрямках. І очищати себе системно, і для цього я даю всі інструменти на першому ступені школи. І розвивати свої чуття, взаємодіючи з енергіями різним шляхом, розвивати свою інтуїцію до яснобачення, яснознання, до можливості написання ченелінгів і так далі. І для цього я теж даю на першому ступені всю інформацію і техніку. І вони прості. І вони прості. Тому, ну що сказати, відповідь проста. Ми всі діти одного. Ми всі однаково. Нас люблять всіх однаково. Так, і вбивцю, і добру людину люблять однаково. Чи справедливо це? З точки зору нас, людей, ні. З точки зору все світоустрою, так. Отже, тут багато виникає питань, на які відповіді ми дамо тільки розвиваючи себе. І, знаєте, це якби ми взяли капусту і почали готувати голубці. Да? Нам треба кожен листочок окремо зняти, поки ми отримуємо корінчик. Я його в дитинстві любив, коли мама мені почистить, і з'їсти той корінчик. Так от, для того, щоб з'їсти корінчик, треба зняти немало листочків. І колись ви знімаєте листочок, а там черв'ячок, а там десь і пліснява, а десь там іще щось. От ви будете мити той бруд, вичищати, десь ви наткнетесь на свою гординю і почнете совати себе межи очі всім підряд, заважаючи часто їм жити. Зосередьтесь на собі, на цьому качанчику, достаньте його зсерединки, будь ласка. Для себе, не для кого. Нікого не... От, знаєте, є така помилка, люди думають, що їх фото комусь потрібні. Ну, от поз'їздили по Європі, в ще кудись, і давай кожного, хто прийшов до них додому, а, або інколи ще я таке бачив, ще й приходячи з проектором, і давай там показувати е, громаді свої е, фото. Два-три ще буде цікаво. В цілому я особисто засинаю під це, просто лягаю на підлогу і засинаю. А взагалі-то я років п'ятнадцять не дивлюся чужих фото. Ну, бо реально, ну це чужі фото, чужі спогади, і, і що? Я коли хочу щось красиве подивитися, щось дослідити, Google в допомогу. Я туди зайшов, подивився купу фотографій, професійно або непрофесійно зроблених і таке інше, бо це мені цікаво. Да, мої друзі, шана їм, з'їздили кудись. Прекрасно.
Одну хвилину розповіді до так достатньо, знаєте, про це. Ну, якщо бути чесним. Бо, знаєте, ми зустрічаємось, ще класна штука, ми зустрічаємось, як справи, питаємо один у одного. При тому, що нас справи не цікавлять людини. А людина стає і починає за царя Гороха, не бачились десять років, розповідати десять років свого життя. А ти ж поспішаєш, тебе ж свої справи чекають. Але ти ж запитав. Не питайте дурниць. Зосередьтесь на своїх справах. Побажайте успіху людині, скажіть, що вам було приємно бачити, що ви біжите в справах, скажіть правду. Знаєте, колись я робив експеримент, ми так потужно спілкувалися, куми-друзі, і спілкувалися щотижня по вихідним дням. І одного часу я зрозумів. А давай зробимо експеримент. Це, до речі, дуже класний експеримент. Я перестав дзвонити. У мене звільнилась купа часу. Так, коли я дзвонив, телефонував, зі мною спілкувались годинами. І в мене субота-неділя проходили бла-бла-бла. А коли я не дзвонив, про мене не згадували. Ну, бо були інші бла-бла-бла. Колись був у нас такий випадок, коли знайома встигла, поки її знайома розповідала всі новини, поспати. Хвилин сорок. Тобто телефон лежав, її приятелька <laughs> розповідала, а та, коли та захропіла, <laughs> то зрозуміла, що її там немає, вона не присутня. Розумієте, да? Отже, <clears throat> ну, давайте називати речі своїми іменами. Нам дане життя. Воно найцінніше для нас. Наш досвід – це наш досвід. Давайте його отримувати, розвивати. Наші питання – це наші питання. Давайте їх вирішувати. Давайте очищати, захищати себе і розвивати себе. І коли ми розвинемось, ми зможемо допомогти кому іншому своїм досвідом. А не роблячи, ви знаєте, я робив дуже велику помилку, я працював за перших своїх учнів. Чому тепер наша школа опирається на самостійну роботу? Бо Васічка впахує двадцять чотири на сім, а Петічка І не приступив до виконання тих робіт, які були рекомендовані. І ніколи не приступить. Бо він збирає на погони собі школи, які він типа пройшов. Розумієте? <clears throat> Тому давайте будемо щирі з собою. Давайте зрозуміємо, що ми всі однакові і у нас стартово однакові передумови. Такого не буває в спорті. Але у нас, у людей, у, якщо казати про нашу духовну складову, у нас плюс-мінус були на початку часів стартово однакові умови. Ми дали нагрузку кармічну. І тепер ми стартуємо з різних позицій. Це одна з причин того, що комусь дається легше, комусь складніше. Але ми всі можемо вирівнятися і запам'ятайте, і згадуйте щодня одну фразу з Біблії. І останні стануть першими. Я той, що був останнім і став, ну, не останнім, будемо казати. Мій стрімкий духовний розвиток шокував всіх оточуючих, крім мене, бо я на нього не звертав увагу. І не треба звертати увагу на тих, хто вам заздрить, на тих, хто е, ображається на вас. Займайтеся собою. Бачу ціль, не бачу перешкод. Ваш другий лозунг. Йдіть, працюйте. Хочете отримати результат? Працюйте над ним. Да, у когось результат вийшов так. Не дивіться на досягнення інших. Ваше відчуття. Ваш розвиток. Ось що найважливіше для вас. Тому відкрийте своє серце. Собі відкрийте. І ви знайдете цілий світ. Да. І ви зрозумієте, що вам зараз потрібно підписатися <laughs> на мій Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Ютюб і ТікТок. І я буду дуже, дуже вам за це вдячний, за ваші вподобайки, коментарі і, звісно, на рекомендації і репости. Ви подивіться, котики і собачки більше лайків збирають, чим е, мої дописи. Вам не соромно, мої любі? Мені за вас <laughs> інколи соромно. Бо, е, <laughs> ну, бо, бо. Отже, дякую вам. А ви подякуйте мені, підписавшись, вподобайками, коментарями і, звісно, рекомендаціями. Я вас обіймаю. Подумайте над тим. Ми маємо всі рівні можливості. Ми в якомусь сенсі однакові, але ми особистості, і кожен з нас є індивідуальністю. Але єднаємося, єднаємося в групи, єднаємося в школи, і разом дійсно ми стаємо силою. Отже, обіймаю вас, ваш майстер Овен Стефан.